Так, шановні, всім привіт. Дивіться, яка в нас з'являється квартира. Це в нас пентхаус, трикімнатна квартира. Це у нас перший рівень. Ви бачите, ось такий вход. Одразу тут при вході нас зустрічає санвузол гостьовий, ось такий невеличкий. Тут у нас, дивіться, дзеркало і ось такий вхід в нарнію, в принципі, все присутнє. А, так, тут у нас буде робитися клінінг і квартира буде готова до здачі. Дивіться, на першому поверсі у нас далі йде ось така вітальня. Бачите, величезний м'якенький диванчик, уся вбудована кухня. Цей стіл можна поставити так або отак, ну тобто, як вам вже буде зручно. Є посудомийна машина, техніка у нас уся в Bosch, а, є осмос, є загальний фільтр на воду, на, як заходить, яка заходить на всю квартиру. І ось бачите, сходи на другий поверх. Піднімаємося на другий поверх. Ось ми вже на другому поверсі. І дивіться, на другому поверсі у нас три окремі кімнати. Це перша кімната. Бачите, тут вона дитяча, ось така повноцінна, прикольна, ось такий вид з вікна. Бачите, тут, тут. Робоче місце, ну все, що потрібно для дитини. Кондиціонер, шафа, все присутнє. Потім у нас ось така кімната, можна назвати її хозблок. Вон, бачите, фільтра на воду стоять, сіль засипаєте, у вас чистенька вода заходить в квартиру. Потім величезна вбудована шафа на ось цю стіну. Далі проходимо, у нас йде другий санвузол, тут вже ванна, пральна машина, там є бойлер, все зрозуміло. Потім у нас йде друга кімната на другому поверсі. Тут у нас така майстер-спальня зі своєю гардеробною. Зараз світло. Вмикаємо світло, ось бачите. Тобто з речами у вас проблем не буде. Ліжко, кондиціонер і також є ось така класна велика простора лоджія. Зафіксували. Ще я вам не показав нашу третю кімнату. Третя кімната у нас вона ось така. Також дитяча. Бачите? Все для дитини зроблено, все ідеально. Так що ви можете дану квартиру використовувати як для сім'ї, як для пари, як, в принципі, квартиру, там, де можна собі розмістити два робочих місця. Ну, коротше, досить таки величезна функціональна квартира. І що найголовніше? Найголовніше в даній квартирі — це локація. Це у нас ЖК Крістер Град, це Виноградар. Тут у нас своя інфраструктура, є паркінг, є, в принципі, усе для вашого комфортного життя. сто квадратних метрів, ціна буде, ціна буде взагалі класна. вісімсот доларів за квартиру. Звертайтеся. Це оренда.